Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Я відпочиваю в регіоні Сіде, в селищі Еледжа, і зараз прямую на пляж, який називається Кюмкой. <laughs> Тут можна голову зламати, поки зрозумієш, де я знаходжуся. Сподіваюся, що у всіх у вас все добре, тому що вчора, шостого квітня, день був дуже неспокійний, постраждали і Харків, і Суми, і люди загинули. А ввечері на Дніпро була балістика, а вночі вже шостого на сьоме і Київ постраждав. Дуже, дуже важко читати ці новини. І в свою чергу, як завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо, підтримуйте наші Збройні сили. Завдяки їм ми стоїмо, живемо в нашій рідній Україні. Сьогодні вийшла на пляж раніше, вирішила прийти зранку. Зараз дев'ята тридцять і температура повітря двадцять один градус, небо трохи хмарне. Попередні дні виходила на пляж після дванадцятої, десь о першій. І саме активне сонце, то погоріла так місцями, дуже погоріла. Сьогодні, думаю, вийде пораніше, поки воно таке лагідне сонечко, буду засмагати. І сподіваюся, сьогодні буду плавати, якщо море не дуже буде штормити. А зранку на пляжі краса, людей майже немає. І дивлюся, моречко не дуже хвилюється, так що заразу біжу купатися, біжу плавати. Ось така краса тут на пляжі Макара Біч. М-м, і гойдалка, і таке серце з квітів, фотозона. Подивіться, яка краса, майже нікого немає. Складається враження, що кінець сезону, а не початок, але це тільки ранок. Після обіду тут людей набагато більше. А дітки купаються. Ну, якщо дітки можуть, то я також можу. Друзі, я це зробила. Я пропливлася. Сьогодні вранці, майже о десятій годині ранку, я це зробила. Третій день відпустки. Заходити в воду дуже важко. Вона така холодна, а тут іще ж міленько, поки дійдеш до того місця, щоб можна було попливти. Ну, загалом супер. Тож шкода втрачати час. Уже третій день відпустки, я ж думаю, ну що я ходжу на те море і не плаваю? Я ж сюди їхала раді того, щоб поплавати. Треба ж для здоров'я. Спина укріплюється. Ой, краса отака. Сьогодні небо таке якесь трохи затягло хмаринками. Сподіваюся, доща не буде, але буде дуже класно лежати під хмаринками без парасольки на пляжі. Місце на пляжі собі обираю напроти готелю, там, де поменше людей, бо люблю плавати, щоб було мало людей. Дивлюся, вже деякі люди ходять такі засмаглі, мабуть, уже тут місяць відпочивають. Прям дівчина пішла он такого темно-коричневого кольору. А я поки що рябенька.
Поки що приходжу на пляж на дві-три годинки максимум, тому що мені постійно десь треба бігти. Ну, в перший день, то зрозуміло, було після дороги не до того, щоб цілий день на пляжі лежати, була така стомлена, що це жахіття. Вчора треба було зраночку збігати на базар, а після обіду було вже спекотно тут довго лежати. Сьогодні хочу, е, після обіду сходити також по магазинам і пройтися по набережній Сіде. Я вже за нею так скучила, за цією набережною. Мо-, е, а завтра планую поїхати в Манавгат, шопінг зробити невеличкий. А вже, мабуть, в п'ятницю візьму шезлонг на цілий день і проведу на пляжі. Дивлюся, сміття на пляжі вже потихеньку з'являється. Я так розумію, до початку сезону все було прибрано, чистенько, але вже бачу, пластикові стаканчики валяються. Хоча це напроти готельного пляжу, мали би поприбирати, але чомусь не прибирають. Ну, до речі, водорості у воді немає. Помітила, що на пляжі в Сіде на початку сезону також переважна більшість європейських туристів. А зараз стою на пляжі і зрозуміла, що на початку сезону краще таки вже приходити відпочивати зранку. І людей менше, і сонце не таке пекуче, тому що, е, восени зранку прохолодно. Ми виходили, мабуть, десь уже після десятої, то було прохолодно. А навесні пр-, просто супер, бо я у ці дні, я ж кажу, приходила після обіду, то так воно мене нашмалило. А може, сьогодні ще й поплавала, то трошки інше відчуття на пляжі. Ой, а загалом то класно. А тут ще літають маленькі дрони над головою, знімають пляж. То трохи моторошно, я вам скажу. Одинадцята година, розпочалася гра в бочу. І вздовж берега, як завжди, багато людей. Трохи купаються. З цього боку, бачу, трохи більше купається, а туди ще активніше. Я, я ж кажу, що я напроти готелю, там, де відпочивають німецькі пенсіонери, то вони не такі активні щодо купання.
Я вже сьогодні
Сьогодні розкупалася, вже тричі поплавала так далеченько. Ой, вообще супер. Е, погода стоїть в Сіде двадцять три двадцять чотири градуси. От дуже комфортна температура повітря, без парасольки можна засмагати, але в голову трохи припікає. Ну, і я вже, звісно, почервоніла. І ночі ще прохолодні, такі п'ятнадцять-шістнадцять градусів. От, ну, водичка, бачите, ще така трохи холодніша. Найкраще, мені здається, відпочивати в Туреччині – це в жовтні. Тут я, безперечно, жовтень – найкращий місяць для відпочинку. Ще у мене з'явилася нова фобія. Побачила в новинах, що в Анталії в морі недалеко від берега помітили акулу. Вона вроді була маленька, кажуть, збилася з курсу. Звісно, що в Середземному морі є акули, але так, щоб вони допливали до берега, то, мені здається, раніше такого не було. І тепер трошки лячно далеко запливати.
Працюють уже водні розваги. Друзі, відпочила на морі трошки і приїхала маршруткою в Сіде, в свій улюблений магазин Сали Пазари. Це такий магазин, де можна придбати все, і сувеніри, і постіль, і рушнички. Я за невеличкими покупками сюди приїхала, треба мені придбати оливковий крем, сподіваюся, що він тут буде. Так що, якщо будете в Туреччині і зустрінете Сали Пазари, відвідайте, цікавий магазин. Вартість проїзду маршруткою з Ілиджі до е, Сіде, до Сали Пазари, сорок лір. На гривні це, мабуть, десь сорок чотири гривні. А восени я сюди їздила по тридцять лір. Отак ціна зросла на десять лір. І відразу при вході тут завжди виставляють якісь акційні товари. Скатертинки по п'ятдесят лір, такі тоненькі. Так, дивлюсь, тут покривала сто сімдесят на двісті десять, сто лір. Боже, яка чудова ціна. Велюрові рушники сто на сто сімдесят п'ять по триста п'ятдесят лір. Різний одяг також на вулиці представлений. Тут і валізи. Цін не бачу. Так, а ось по двісті лір сковорідки. Великі такі двадцять вісім сантиметрів, двадцять шість сантиметрів. А ось ковшики такі по сто лір. Скільки всього корисного тут можна придбати. Але ж не буду я вести ковшик в Україну. Хоча можна було б, але у валізі немає місця. Вон за сто п'ятдесят лір такі невеличкі каструльки. Така легенька дуже сковорідочка. Разу, коли їду в Туреччину, кажу, все, буду брати пусту валізу, щоб можна було кучу всього купити і привезти додому. Але ж ні, як завжди набрала і половину одягу розумію, що не вдягну. Зайшла всередину і відразу попала в царство рушників. Ось сімдесят на сто сорок, двісті шістдесят лір акція, різні кольори. М. Такі вже по двісті дев'яносто. А ось бамбукове триста тридцять. Мені так подобаються ці бамбукові рушники, вони такі м'якусінькі і гарно дуже впитують. Різні скатертини на стіл такі гарні, з мереживом шістсот сорок лір, шістсот двадцять лір, шістсот шістдесят п'ять. А ось який гарний набір, два халати і два рушники, дві тисячі сімсот сорок п'ять лір.
Ось ці рушники мені також подобаються по двісті п'ятдесят лір, сімдесят на сто сорок. Вони такі товстенькі, приємні. Дуже великий вибір постільної білизни по півтори тисячі лір. Написано котон. В коробках гарних. А ось сімсот п'ятдесят лір, тільки тут не зрозуміло набор, скільки тут предметів. Ось великий вибір покривал. п'ятсот сімдесят п'ять лір, такі пледики тоненькі, триста шістдесят лір є, триста п'ятдесят, триста сорок. Який розмір тут? Ага, це на кр-, на крісло за триста сорок. двісті дев'яносто, двісті шістдесят. Такі покривала двісті тридцять на двісті тридцять по півтори тисячі лір зараз по акції в різних кольорах. І тисяча вісімсот, а це двісті тридцять на двісті сорок. Так, а тут, виходить, тисяча сто, ну, мабуть, тут щ-, щось інше. Бачу, що покривало, а що ще? Не настільки знаю туре-, турецьку. Так, і рушники. Великий вибір рушників. Також тут є і купальники, і великий вибір білизни. Як чоловічої, так і жіночої. Вони футболки і майки для чоловіків. На сувеніри можна он придбати халву. Ось така з різними горішками. двісті лір. З шоколадом також двісті лір. Біленька сто вісімдесят п'ять. З фісташкою двісті. Пахлава по триста лір. Ну, не знаю, я би в коробочках пахлаву не купувала. На подарунки тут можна придбати багато чого. І ось така пахлава по чотириста лір. Ось маленький лукумчик по сто двадцять лір з фісташками. Але ж скільки? А, ну двісті п'ятдесят грам. Нормально. Ось такий сто двадцять лір. Різні смаки. З фісташкою також. Яка тут вага? триста грам. Угу. І ось такий по сто двадцять є просто чистий. Ось такі маленькі коробочки по сорок п'ять лір лукумчика. Ось нам набір чотириста лір. Такий ще мені подобаються турецькі мила оливкові. Ой, таке класне мило. Кожного разу купую собі та друзям. До речі, брала оце мило-мочалка. Дуже класно пахне, але дуже швидко змивається. Прийшла сюди за оцим оливковим кремом. Беру його вже не перший раз. Дуже він мені подобається і для обличчя, і для тіла. І дивлюся, що з осені дивно не здорожчав дев'яносто п'ять лір. Смакоти на подарунки в цьому магазині дуже багато. Все, що хочеш. І чаї, і оливкова олія також є, але би я її купувала в супермаркеті.
А не тут он і халва, і турецька кава є, як мелена, так і в зернах, і чаї, ось, туркіш чай, така сувенірна коробочка. А другий поверх тут це царство посуду. От що б я з собою набрала, так це гарного посуду турецького. Ось який гарний набір посуду, дві тисячі триста п'ятдесят. Красивий такий. Тут також ось великий асортимент турочок різних. сто двадцять лір, сто двадцять п'ять. Ось такі, не знаю для чого, по триста двадцять. Ось по двісті двадцять п'ять, ось такі сковорідочки. Постійно дивлюсь на ці сковорідочки. Так хочеться, але що я з нею буду робити, ото й не беру. А, ось навіть така чашечка якась двісті двадцять п'ять. Я як сорока, ото на все блискуче кидаюся. Турецький чайник по акції, також чотириста лір. Дуже така прикольна штука. Но мені більше сподобався електричний, який підтримує постійно гарячу водичку, яким я користуюся в номері. Дуже класний. Ось такі по вісімсот тридцять п'ять лір, сімсот п'ятдесят. О, бачу себе в чайнику, <laughs> як дзеркало. Так, дев'ятсот п'ятдесят. Ось які гарні каструлі по п'ятсот лір. Ось така також п'ятсот. І ось такі вісімсот, дев'ятсот. Гарні. Ось чорна тисяча сто, тисяча двісті побільше. І ще оці тарілки мені дуже подобаються, по сто сімдесят лір. А, чи тут чотириста двадцять п'ять, тільки не зрозуміло, це набор. Так, набор шість предметів, шість тарілочок. Красиві. Це велике, п'ятсот сімдесят. За скільки штук? Також за шість. Ось які класні баночки по акції, також триста п'ятдесят лір. І їх тут скільки ще? шість? шість. Ну, класні. Ось такі по вісімсот. Ось дев'ятсот шістдесят. тисяча сімсот. А ось такий набор з лавандою дев'ятсот п'ятдесят. А ось які гарнюні філіжаночки для кави. тисяча двісті п'ятдесят лір, така краса. Ось тисяча сто. Така прям ніжнятінка. І ось дев'ятсот шістдесят лір. Дуже гарні.
І також на другому поверсі одяг. Тут і де-факто торгівельні марки є, і котон. Зараз пройдусь, подивлюся, може, що корисне для себе знайду. Багато різних футболок по триста — триста п'ятдесят лір. Вони по сто сорок лір, бачу. Якась торгівельна марка невідома. А котоновські триста п'ятдесят лір і доволі таки гарної якості. Шорти джинси вісімсот вісімсот лір, котон. І чоловічий відділ є, і жіночий. Також там є різні рюкзаки, сумки. І дитячий відділ є. Туристи полюбляють цей магазин, бо внизу там в рушниках дуже багато було російськомовних туристів. Все, скупилася, крема собі купила та йду тепер на набережну. Зараз пройдуся, подивлюся на ті красивущі готелі. Дуже люблю цю набережну в Сіде. Не буду тут, можна ще сходити в Вайкікі, не піду. Я в четвер планую поїхати в Манавгат і там уже пройдуся по всім магазинам. А зараз, сподіваюся, ще, може, таки застану захід сонечка. Дорогою до набережної зустріла кактус, і на ньому так багато плодів. Ну, зараз він тільки цвіте, а плоди вже будуть восени. Мені він так подобається. Правда, я їла один раз тільки, але таке смачне, на ківі схоже. Вийшла зараз на набережну і проходжу повз один готель, і там написана була температура повітря на сонечку. Виявляється, що зараз тридцять два градуси. А я думала, що двадцять чотири. Я думаю, чому я така червона, чому я так згоріла, коли двадцять чотири? Тому що тридцять два. Ну що, сезон розпочато. Туристів тут уже багатенько. Бачу, сидять і в кафе, і на пляжі лежать. Зараз уже майже п'ята вечора, а на пляжі ще людей багатенько. Ну все, почалися турецькі котики на набережній. Котику. І товстенькі такі. Просто котячий рай. Які ж ви здорові. Проходжу повз Барут, як завжди милуюся цим готелем. Ви подивіться на ці газончики вистрижені. Як же тут все доглянуто. Йду зараз, милуюся цією красою, а в Телеграм приходять сповіщення, що зараз уже почалася атака шахедів на Дніпропетровщині. І зараз тільки п'ята вечора, а вже почалася атака. Жодного дня спокійного немає в Україні, жодного дня.
Я не знаю, чи показують в Туреччині новини про Україну зараз, тому що ну, на початку самому війни то новини були. А зараз я не знаю, тому що місцеве населення запитує, ну що там, війна в Україні вже закінчилась? І мене це трохи дратує. І дивлюся все одно, що готелі ще не на сто відсотків заповнені, тому що, ні, ну, зрозуміло, може вже під кінець дня вже люди пішли з пляжу, але все одно е, кажуть навіть місцеві, що туристів в цьому році мало, дуже мало. Ну, та звісно, з таким цінником, як зараз ставляють на тури в Туреччину, то багато хто не їде. А якби знизили ціни, було б сто відсотків заповнено. Воно то й зрозуміло, звідки ці ціни, тому що дуже здорожчали продукти, також, кажуть, здорожчала електроенергія, комунальні послуги здорожчали. От у них, наприклад, кілограм м'яса, це коза, тридцять євро. Ну, це дуже дорого. А яловичина вроді двадцять два — двадцять п'ять євро. Ну, у нас тут це набагато дешевше. Ми хоч собі можемо дозволити їсти частіше м'ясо. І знову ще один барут. Я його просто обожнюю. Кожного разу, в кожному відео я проходжу повз ці барути і милуюся ними. Барут Химера. Ось, будь ласка, люди грають у волейбол на пляжі. <laughs> Супер. Я сплутала сезони. Думала, зараз ітиму по набережній і зустріну захід сонечка. Але ж навесні сонечко то пізніше сідає. А я йду, дивлюся, думаю, чого воно так високо, те сонечко. І згадала, що це ж восени воно о шостій вечора сідає. А навесні до самого пізнього вечора буде. Планую ще зробити огляд цін в супермаркетах. Бачу вже по каві Мехмет Ефенді, яку я дуже полюбляю. Сьогодні я її зустріла в Аюзбір чи в А сто один. І ціна шістдесят п'ять лір з копійками. Восени, мені здається, вона була п'ятдесят п'ять лір. Ну, десять лір уже накинули з осені. Ось бачите, тут ближче до старого міста дуже кам'янисте таке дно. Може, деякі готелі, які п'ять зірок, вони там розчистили, щоб вхід в море був більш комфортний, але камні тут є. І кожного разу, що навесні, що восени, коли я проходжу повз цей готель, він постійно закритий. От мені цікаво, він взагалі працює чи ні? Чи він пізно відкривається? Біля цього готелю навіть все бур'яном поросло, таки він, мабуть, не буде працювати. Дивно. І знову барутик. Один гарніше іншого. Люди сидять, відпочивають. Ой, оце кафешечка на березі моря. Яка краса.
І дивлюся, в основному сидять, відпочивають європейські пенсіонери. П'ють коктейлі. Дуже хочеться, щоб наші пенсіонери змогли собі дозволити відпочинок в Туреччині. Нехай це буде не Барут, нехай це буде якась трієчка, але щоб вони могли собі це дозволити. Цей готель Палома також дуже гарний. Я думаю, він по ціні такий самий, як і Барутики. Але бачите, у них пляжна лінія вузенька. Ну, такий доглянутий, такі пальми, квіти. Все таке зеленесеньке. Йду милуюся і дивлюся, вже дійшла майже до кінця набережної. Навіть не стомилася. Хоча на вулиці і спека, ось котика підгодовують, ковбаску йому хтось виніс. І олеандр квітне, такий красивий олеандр. Я цього разу зупинилася в апартаментах трохи подалі від набережної, то мені незручно ходити сюди. І так мені хотілося отак от зраночку, як ми раніше ходили, вийти і пройтися, прогулятися. Але щось не можу себе заставити раніше встати і піти. Та й ввечері тут пройтися дуже класно. І от я ще раз переконалася, що мені байдуже, в якому готелі відпочивати. Ну, звісно, хотілося б в якихось крутих готелях, але дивлюся по собі, що я майже в готелі не знаходжуся. Я в обід забігла, поїла і знову пішла десь ходити, гуляти. Цілий день на вулиці. От спіймала себе на думці, що я у відпустці всі ці дні, цілий день на вулиці. Це дуже добре. І повертаюся тією стежкою, якою я дуже люблю ходити. І знаходишся як в джунглях, тут так густо засаджені пальми. А навесні вони і мушмула, і квітне гранат. На цю красу. Це просто щось неймовірне. Джунглі. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео сьогоднішнє. Всім дуже дякую за перегляд, дуже вам дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Дякую, що підписуєтеся, ставите вподобайки та пишете коментарі. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.